Нині церков совершає память великого славного пророка Осії, котрый за 820 років до Христа видів духовными очами будущого Месію. Інтересно, як се місто і пророчество Ісаї читали старозавітні книжники і фарисеї, і коли виділи, што то всьо, што писав Осія, свершилося на Ісусі Христі, у них не было основанія не признати во Христі Месію, а вони переломили своє сознання, переломили пророчеські слова і стали противниками Бога. І так, обличає беззаконіє жителів Ізраїля, пророк возвіщав їм великі біды. Переживає пророк за народ. Народе Божий, ты утрачаєш віру в істинного Бога, і тебе чекають великі мукы і переживання трагедії. Розумні люди моляться, каються і призывають благословення Божіє. А безумство другых людей часто буває причиною катаклізм, нестроєній, конфліктів і даже войн. І Осія за майже 1000 років до пришествія Спасителя по наитію Святого Духа передбачав, што завершиться ветхозаветноє жертвоприношеніє. Откуда він знав? Духом Святым подсказано было, што вже прекратяться жертвы в Єрусалимі, вже не будуть носити ягнятка та телятка, а священники єврейські будуть з такыми великыми ножами різати, кров пущати, будуть ходити повністю до плеч у крові. Ото всьо прекратиться. А він то видів. Чому? На што прекратиться? Аароново священство буде замінено на новозавітноє Христово священство. І по всій землі розпространиться богопознання, бо Духом Святым ті люди нові будуть водимі, і Дух Святый подсказувати їм буде, як молитися, як говорити, як поступати. Што ще казав Осія? Майже так, якбы видів у монітор, як у телевізор. Він говорив, што Христос вернеться з Єгипта. Вспомнім, мы на Різдво читаєме такі слова: «Из Єгипта сына моєго я воззвав». Ну і читали пророкы, люди читали, што то значить. І вдруг прийшов час, коли Ірод гонить Ісуса Христа хоче вбити і вбиває 14 тисяч младенців, то ангел Господній каже Йосифу: «Йосифе, бери Діву Марію і младенця, ідіть в Єгипет». А коли помер Ірод, возвав сина моєго із Єгипта. Дальше він передбачив, предвидів тридневно воскресшого Месію. Тут уж не могли книжники і фарисеї аніяк викрутитися. На третій день Христос воскрес. І от книжники і фарисеї, вместо того, щоб казати: «Господи, Осія про то нам уже казав», могли казати: «Добре, значить, це точно був Месія, та ми його розп'яли, ми ще не вірували, но він тридневно воскрес». Ні. Книжники і фарисеї визивають воїнів і кажуть: «Туй маєте гроші, ми вас озолотиме, всіх брехачів, обманщиків, злочестивих безбожників і сатаністів. В всьому світі ми вас будемо платити, лиш мовчіть. Не кажіть, що Христос воскрес». Вот якими вещами занималися і занимаються безбожники до нинішнього дня. Но одно місто у Осії хочеться прямо прочитати із оригінала. А іменно сьогодні я рано читав оригінал старогреческого чтення Осії. Річ іде про Осії 13 главу, 14 вірш. Мож увидіти того слово апостольськоє і у Коринфянам, но от як звучить ото слово в оригіналі. «От власти ада я, Месія, искуплю їх, от смерти избавлю їх. Смерте, де твоє жало буде? Аде, пекло, де твоя перемога?» Коли на Пасху ми читаємо слово Іоанна Златоустого, так от Іоанн Златоустий теж каже на Пасху, коли Христос воскрес, побідив смерть і искупив нас вірою принимаючих спасіння во Христі Ісусі, там звучить слово Осії в словах Іоанна Златоустого. Ну так що, смерте, де твоє жало? Аде, де твоя побіда? Христос воскрес із мертвих, побідив пекло, побідив смерть. Віра канонічна православна держиться знання пророків, бо наша церков апостольська Христова, і ми ніколи не сумнівалися в тому, що написано було пророками, реалізувалося на хресті, і ми тепер віруємо во Христа Ісуса, котрого Господь воззвав з Єгипта, котрий тридневно воскрес із мертвих, котрий побідив смерть, іскупивши, викупивши людей з власти гріха і з власти сатани.
А знає про все, не обіжаємося, лиш то тільки з любящим серцем Господь, видя наш подвиг, терпіння, і тут на землі підтримує нас, а в вічності в'єдно за святими покличе нас тим самим пророком Осією бути наслідниками Царства Божого. Амінь.